Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, перший підхід у нас пошук найбільших цифр. У нас поле п'ять на п'ять, найбільша цифра, якою спостерігається п'ятірка, каже нам про те, що має бути п'ять підряд зафарбованих клітинок. Єдине місце, наприклад, для цієї п'ятірки по горизонталі, це через все поле, от п'ять клітинок я сміливо зафарбовую. По горизонт... По вертикалі така сама ситуація, зафарбовую п'ять клітинок. Тепер по горизонталі місце знаходження трійки. Єдине місце, де залишилося знаходження для трійки, це отут і отут. Тобто тут вже стоять хрестики, в іншому місці вона просто не могла ніде бути. Тут така ж сама ситуація по горизонталі, може бути трійка тільки тут знизу. Все, кросворд вирішено, дякую за увагу.